Всім привіт! Давайте сьогодні приготуємо дуже смачну, неймовірно ніжну заварну паску. Готується досить легко, просто, а виходить просто неймовірний результат. Я впевнена, що вам буде цікаво і ви приготуєте разом зі мною. Розпочнемо з приготування заварної основи. Я беру вершки, сьогодні використовую 30% жирності. Якщо у вас є хороша домашня сметана, можна взяти сметану. Можна взяти і домашню. Магазинну не беріть, бо коли ви доведете до кипіння, вона просто згорнеться. Доводжу вершки до кипіння і додаю сюди борошно. Все перемішую, у нас вийшло таке тісто, ніби як на заварне тістечко. Залишаю нехай схолоне, тим часом зроблю опару. У мене сьогодні вода кімнатної температури, можна взяти і молоко. Додаю сюди дріжджі та цукор. Перемішую і залишу на пару хвилин, поки охолоджається заварна маса. Бачите, з'явилась така пінка, це означає, що у вас дріжджі вже почали працювати. З'єднуємо дріжджі і заварну основу. Перемішую до більш-менш такого однорідного стану. Ось якось так в мене вийшло. Накриваю це все харчовою плівкою і залишу на декілька хвилин. Я вам скажу, що опара піднімається досить швидко, тому потрібно швиденько працювати. Збиваємо яйця з цукром та ванільним цукром. Бачите, поки я збила яйця, то вже в мене і опара підросла. Викладаю це все в чашу міксера. Дивіться, я буду сьогодні вимішувати міксером, якщо у вас немає, можна, звичайно, вимішувати руками, це буде трішки важче, але можливо, як звичайна паска. З'єднуємо всі продукти, додаю вершкове масло розтоплене, але воно не має бути гарячим. Злегка все перемішаю і додаю сюди борошно. Дивіться, я відразу все борошно не додаю. Більшу частину, грамів 300-400 залишаю, а коли вже заміситься тісто, подивлюсь, чи достатньо, чи ні. У нас тісто має вийти не липким. Дивіться, тісто міс, замішував це тісто 10 хвилин, але воно вже було такої ідеальної текстури. Так само і руками. Якщо ви будете вимішувати руками, не пошкодуйте сили, обов'язково його гарно вимісіть. Весь секрет вдалої паски за цим рецептом саме у довготривалому вимішуванні.
Дивіться, тісто вимішане, коли я його беру, воно від рук відстає, хоча в той же час не густе. Перекладаю це тісто в миску, щоб підростало. Миску я змащую олією без запаху. Ще так сформую колобок, і я вам скажу, що пройшло півгодини, і подивіться, як все підросло. Я навіть не очікувала, що воно так швиденько підростає. Тісто, звичайно, неймовірне виходить. На цьому етапі ви можете додати будь-які добавки, родзинки, цукати, сухофрукти, ті, які вам подобаються. Я люблю випікати шоколадом, тому що саме таку пасочку їдять у мене діти. Сьогодні без добавок, тому що діти сказали: мамо, ми хочемо просто смачну булочку. Ну, а я маю виконувати їхні забаганки, тому що хто порадує діток, як не мама, правда? Але, звичайно, якщо ще додати сюди родзинок і цукатів, це буде просто неймовірна смакота. Подивіться вже, яке тісто прекрасне, воно слоїться, воно таке приємне в роботі, що вам просто не передати. Як бачите, я робочу поверхню не притрушую борошном, воно нікуди не липне, воно правильної і потрібної текстури. Залишу відпочити тісто ще на 10 хвилин, тим часом підготую форми, я їх змастила смальцем, можна змастити розтопленим вершковим маслом. Це тісто просто ідеальне. Ділю на частини, такі, як я буду формувати пасочки, тут вже за вашим бажанням. Порція виходить досить велика, формую кульки і ось таким чином, приминаючи, викладаю у форму.
Залишаю, нехай підростає. Знову ж таки скажу, що цей процес досить швидкий, півгодини буде достатньо, тому за цей час розігрійте духовку до 180 градусів. Я випікаю на середньому рівні без конвекції. Час випікання, звичайно, залежить від розмірів пасочки. Якщо вони у вас маленькі, 20-25 хвилин, якщо такі, як у мене, 35-40. Звичайно, кожна господиня орієнтується по своїй духовці. І ось такі великі, дуже ароматні, неймовірно ніжні пасочки готові. Виймаю з формочок, поки ще гарячі. Виймається все досить легко, тому що на дно форм я завжди застилаю пергамент. Аромат стоїть не тільки на всю квартиру, мені здається, що всі сусіди відчували ці аромати і знали, що я печу паски. І подивіться, як це ніжно. Даю схолонути, і нам же, звичайно, не терпиться спробувати. Подивіться, вона гарно відійшла, м'якенька. Ох, який це аромат стоїть, вам просто не передати. А подивіться, яка структура тіста. Не потрібно довго возитися з ним. Рецепт, як ви зрозуміли, досить простий. І найголовніше те, що вона смакує і на другий, і на третій день. Тісто не сухе, досить вологе і з таким насиченим вершковим післясмаком. Дуже рекомендую вам приготувати і скуштувати. Тому для тих господинь, які випікають паску в четвер, в неділю освячують і потім смакують, то цей рецепт те, що треба. І залишається лише прикрасити. Я ще сьогодні хочу запропонувати вам рецепт приготування глазурі на желатині. Мені поки що цей варіант подобається найбільше. Желатин заливаю водою, нехай набухає, а тим часом цукор та воду я довела до кипіння і в гарячий сироп відправляю желатин. Перемішую до повного розчинення желатину і збиваю міксером до пишного білого кольору, як звичайна глазур. Люблю цю глазур використовувати, тому що вона не кришиться, не липне і довго пасочка має естетичний вигляд. Можна додати будь-яких барвників.
І прикрашати. Я всі пасочки не прикрашаю, це вже по бажанню. Як казала колись моя бабуся, потрібно їсти пасочку так, без цих прикрас. Хоча хочеться до свята створити святкового настрою. Особливо процес прикрашання полюбляють діти. Дивіться, це в розрізі я вам показую пасочку на наступний день. Вона ніжна, не кришиться і досить волога і неймовірно ароматна. Ну що ж, а я буду сподіватися, що цей рецепт вам сподобався. Якщо так, підписуйтесь, натискайте на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про нові відеорецепти. До нових зустрічей, готуйте! Готуйте з любов'ю і нехай у вас все буде добре!